Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо м'ясний хлібець, або як його ще в народі називають заєць, який зазвичай готується до великоднього столу. За цим рецептом, без особливого клопоту, ми приготуємо ось таких два великих зайці. Це направду дуже смачно і готувати можна і не тільки до свята. У нас на Великдень завжди заєць є. Мама мого чоловіка завжди його готує, а тепер вже і я. Отже, беремось за приготування. Фарш ми приготували власноруч, у нас свинина, лопатка. Перемелюємо на м'ясорубці. До речі, м'ясорубка Rotex, яку ми нещодавно тестували, вже багато її випробувала, дуже подобається. Направду, якщо шукаєте м'ясорубку, гарний варіант. Отже, м'ясо ми перемололи через середнє ситко і тут одразу перемелюємо цибулю і моркву. Не треба нам додатково нічого обсмажувати, все швиденько перемелюємо. Далі з'єднуємо м'ясо із цибулею і морквою. До речі, м'ясо можна брати будь-яке, яке вам до смаку. Це може бути і курка, і навіть індичка. Отже, до фаршу вибиваємо 3 яйця, додаємо сіль, спеції до смаку. У нас тут чорний перець, паприка і сухий чесник, гранульований точніше. Плюс сюди ж одразу додаємо панірувальні сухарі і все це ретельно перемішуємо. Як бачите, все дуже-дуже швидко. Перемішали все ложкою до однорідності і далі будемо вибивати фарш так, як на котлетки. Ніби замішуємо спочатку, ніби як тісто, а потім вибиваємо. На цьому етапі треба приділити так достатньо часу, вибивати до тих пір, поки в нас уже м'ясо не буде однією грудочкою і не буде ділитися, не буде липнути до рук. Тепер форму, яку будемо запікати, застилаємо пергаментом, в принципі, це не обов'язково. Ми поклали, щоб легше було зняти заєць із форми. Руки змащуємо олією, розділяємо фарш на дві частини і можна формувати як котлетку, одну велику, яку ми будемо запікати, а можна вкласти у форму для хліба, наприклад. Тут уже дивіться, як вам більше подобається. Я роблю так, як завжди робила моя бабуся, так, як робить мама мого чоловіка, так, як воно навіює гарні дитячі спогади. Ось такі зайці. Так само робимо і з другою частинкою. Ще підправляємо на формі, щоб були в нас гарнесенькі. І далі вибиваємо ще яйце, збиваємо виделкою, зверху покриємо. Після того, як покриємо збитим яйцем, зверху ще можна посипати тмином або коріандром, кому вже як що більше до смаку. Ми вирішили залишити так.
Далі відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 200 градусів до готовності до зарум'янення. Тут уже час залежить від розміру хлібця. Наші випікалися рівно годину. Коли повністю охолодилися хлібці, нарізаємо і смакуємо. В результаті виходить дуже смачна, автентична українська страва, яку ми завжди готуємо до Великодня. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і хай вам все вдається, друзі!